Балтимор у вогні. Через масові заворушення у цьому американському місті запровадили режим надзвичайного стану. Задіяли Нацгвардію. Протести спалахнули після поховання 25-річного афроамериканця Фреді Грея. Він дістав серйозні травми шиї та голови під час затримання поліцією. Пізніше помер у лікарні. Цей випадок спровокував масштабні акції, які переросли в сутички з правоохоронцями. Щонайменше 15 поліцейських дістали поранення. Розгніваний натовп кидав у них пляшки й каміння, палив їхні машини. Протестувальники трощили вікна будинків, грабували магазини, підпалили заклад для літніх людей. Пожежники, які його гасили, були змушені працювати під охороною поліції, адже подекуди вандали навмисне псували шланги і заважали руху спецмашин. Правоохоронці перекрили кілька вулиць, у центрі закриті крамниці, офіси. У місті діє комендантська година.
There is a difference between what we saw over the past week with the peaceful protests, those who wish to seek justice, those who wish to be heard and want answers, and the difference between those protests.
Зрозуміло, що є велика різниця між мирними протестами людей, що хочуть правосуддя, та діями тих, хто хоче загострити насилля і зруйнувати наше місто. Вони трощать чуже майно, завдають удару по малому бізнесу. Це позначиться на нашому житті на багато років уперед.